Друзі, привіт! Сьогодні маю рецепт простого домашнього яблучного пирога. Доступний, готується дуже просто, але виходить дуже смачно. Крихке пісочне тісто і волога ніжна яблучна начинка. Такий рецепт точно має бути у записнику кожної господині. Обов'язково зберігайте собі рецептик та надсилайте своїм друзям, знайомим, тим, кому це може бути корисно. До просіяного борошна додаємо холодне масло і перетираємо це все руками, ось так до утворення борошняно-масляної крихти. Далі окремо потрібно збити яйця із цукром. Додати це все до борошняно-масляної суміші. Також додаємо сюди майонез, можна приготувати домашній, у мене на каналі є багато рецептів, або ж купити магазинний. І додаємо сметану, а також соду, погашену оцтом. І це все перемішуємо. В результаті виходить ось таке густе тісто, яке не прилипає до рук. Тісто розрізаємо на дві частини. Більша частина піде на низ пирога, а меншу частину залишаємо наверх. Отже, великий шматочок тіста розкачуємо за розміром форми, одразу на пергаменті, на якому будемо випікати, і перекладаємо у форму. Як бачите, пляцок виходить доволі великий. Всі пропорції залишаю в кінці відео, а також внизу під відео. Далі викладаємо яблука, їх потрібно очистити від шкіри та серединок та порізати на пластинки товщиною приблизно 1 см. І також додаємо родзинки, вони дуже тут пасують. І зверху посипаємо це все цукром, а потім корицею. Кількість цукру можна коригувати в залежності від того, наскільки солодкі ваші яблука. Далі ось так на пергаменті розкачуємо меншу частину тіста, формуючи прямокутник розміром форми. І ось так легко перекладаємо тісто із пергамента у форму. Краї бажано з'єднати, щоб начинка не витікала. Зверху потрібно змастити пиріг жовтком. Випікаємо при 180 градусів приблизно 1 годину, щоб пиріг підрумянився. Охолоджуємо і зверху посипаємо цукровою пудрою. Цей пиріг насправді дуже смачний, обов'язково спробуйте, я впевнена, ви захочете ще.